Вітаю всіх! Пропоную вам подивитися відповідь на питання, що вам потрібно почути саме зараз, і візьмемо пораду. Від, е, розклад буде, як завжди, на три варіанти. Тож, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Обирайте свій. Перший варіант, що вам потрібно почути саме зараз. Четвірка пентаклів, король кубків і верховний жрець. Для тих, хто хвилювався за свою роботу, за свій дім, за своє благополуччя, то у вас все буде дуже добре. Ви, напевно, можливо, хвилювалися, можливо, у вас емоції такі були занадто бурхливі, і ви не могли для себе визначитися із своїм майбутнім у особистих стосунках, а також для когось це актуально у робочих стосунках. То вам для вас іде інформація така. Хто планує у своїй родині певні святкування, зустрічі, родині посиденьки, все у вас буде добре. Фінанси у вас будуть у межах вашого заробітку, ви від того будете задоволені. І ще йде те, що у партнерських стосунках у вас буде все традиційно. Якщо якісь будуть виникати питання, то вам краще вирішувати їх нетрадиційним способом, тобто дивитися на проблему або на питання зовсім по-іншому. У такому випадку ви також залишитесь задоволені. Тож, першому варіанту йдуть такі приємні події, і вам варто іще розуміти, що якщо у вас є які певні юридичні питання, то ви повинні звертатися до законної влади або до посадовців, ви отримаєте підтримку, допомогу і ви зможете вирішити свої питання. Тож, візьмемо пораду для першого варіанта, що вам за порада, п'ятірка пентаклів. Ну, вам порада буде така, що от там, де був у вас кризисний стан, де ви хвилювалися, можливо, ви турбувалися за свої гроші, можливо, турбувалися за свою роботу, за стан свого здоров'я, то вам підказка буде така. Вирушайте вже в щось нове, у те, що буде для вас стабільно, де ви зможете накопичувати гроші, навіть ділитися ними з тим, хто буде їх потребувати. Але не забувайте, контролюйте стан свого здоров'я, тому що, можливо, деякі кризи. Також уникайте зайвих витрат грошей, тому що потім вам буде їх не вистачати. У вас наразі стоїть питання в тому, що із того благосприятливого, що у вас наразі йде до вас, вам потрібно зробити висновки, чи ви готові і проминути ту кризу і йти у